20 листопада відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, в якій взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. В даний час ситуація на території громади та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Окрім того, відповідними структурами ведеться посилений контроль за виявленням порушників, які намагаються незаконно перетнути державний кордон. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Головний інженер підприємства «Подільськводоканал» Юрій Дроган прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі. Збоїв в роботі не було. Були незначні аварійні ситуації, які оперативно виправлялись. В даний час продовжується робота з обслуговування резервуарів. Керівник КВ «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що підприємство опалювальний період проходить стабільно. Виконуються заявки від населення, а також розподіляються генератори по котельнях. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що силами підприємства у посиленому режимі проводяться роботи по вивозу сміття, а також з очищення ливневих стоків.
По всім вулицям дерева чаще листя добувають громадського транспорту. Щоденно виконуються роботи по прибиранню паркової зони, вивозимо багато
Було відремонтовано два дитячих майданчики, декілька зупинок. Продовжується прибирання паркових зон, підрізання дерев над тротуарами. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі. У зв'язку з несприятливими погодніми умовами, що були нещодавно на території Подільська, підприємство налагоджує зовнішнє освітлення в мікрорайоні Михайлівка. Наступною прозвітувала радник міського голови Марія Мазур. За її інформацією, продовжуються об'їзди території Подільська щодо фіксації випадків створення несанкціонованих сміттєзвалищ та порушення правил благоустрою. Відповідно до проведеного аналізу, ситуація з даного питання покращується, і впроваджені міською владою заходи в даній сфері дають свої позитивні результати. Окрім того, продовжується профілактична робота, а також співпраця з квартальними. Далі директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів стосовно недотримання санітарних норм та благоустрою громади. Також установою за минулий тиждень опрацьовано 27 звернень від населення і проводиться робота з видачі ордерів та інших дозвільних документів. Окрім того, керівник доповів про хід ремонтних робіт в громаді. Велика увага була приділена і соціальній сфері Подільської громади. Наприклад, щодо роботи закладів освіти доповів начальник управління освіти Володимир Самборський. У школах Подільської громади почалось проведення предметних олімпіад, проводяться патріотичні акції. Окрім того, була надана інформація щодо проведення ремонтних робіт в закладах освіти. Також була надана змістовна інформація щодо роботи молодіжного та спортивного напрямків роботи управління.
Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів: в даний час в закладі перебуває 142 пацієнта, але жодних надзвичайних ситуацій не зафіксовано. Продовжуються ремонтні роботи. А, наприклад, у психоневрологічному відділенні уже завершені. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей поінформувала присутніх про кількість звернень до сімейних лікарів та про результати виїзного прийому в селі Липецьке. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.